Взяли олівчик.
Це варіант, зараз
Просто для того, щоб розуміли, як було. Вчора була президія, на президії ми обговорили і вирішили створити групу. Кожен дав свої пропозиції. Я сьогодні приніс свої пропозиції в своїй частині, Віктор Васильович свої, тому ми так само вперше чуємо оці пропозиції.
Значить, ми поміняємо
Наше завдання їх об'єднати.
Ніхто кулуарно не готував текст і не готовий його на.
Це ж від нас залежить, так. Значить, набули негативного державного міжнародного резонансу. Питання ситуації, що склалася в області, стало предметом обговорення у Верховній Раді країни, під час якого визначено, що одним із шляхів розв'язання конфлікту може бути розпуск обласної ради. 10 грудня 2014 року на засіданні президії обласної ради з участю голови Вінницької обласної ради Свитка, голови Вінницької обласної державної адміністрації Олійника розглянути питання, вже ми, як ми сьогодні поговоримо, можна дописати ще і представників громадськості міста, значить, розглянути питання причин кризи і шляхів виходу із неї. Сторони конфлікту прийшли до одностайного висновку. І отут будемо давати зараз, чому це сталося і шляхи виходу. От
Так, дозвольте, да, шановна громада, значить, давайте так, на слуху дійсно погано сприймається, але коли говориться про те, що масове порушення громадського порядку, так, я правильно сказав, да? І друге, захоплення приміщення, то треба розуміти, тим більше, що пане Якимов розуміється на законодавстві, він юрист, що так не можна робити, у зв'язку з тим, що навіть ваші наскрізь корумповані злочинні правоохоронні органи не стверджують про те, що було захоплене приміщення. Захоплене приміщення, пояснюю, нема з цього приводу навіть кримінального провадження. Захоплене приміщення – це коли була ціль саме захоплення і використання приміщення. А люди вийшли в приміщення тільки для того, щоб реалізувати свої права.
Поміняємо редакцію, пожалуйста, да.
Ні, так ви ж пишете спеціально, щоб показати, що тут така біда случилась, і тут хтось винний, крім вас.
Це робило робочі.
І громадський порядок, громадське порушення, фактично це воно може зовнішнє.
Будемо коректувати цю
Я можу сказати чи ні?
Да.
Ну, шановні, потерпіть трошки.
Слушна пропозиція.
Може, я все-таки правду говорю і правильно говорю юридично. Значить так. Так от, порушення громадського порядку масово також не було. У зв'язку з тим, що суб'єктивна сторона 296, на яку те саме, да, воно там не було. Там було захист людей, своїх прав і свобод, які порушені були вами і працівниками міліції. А тому люди реалізовували просто свої права, вони є постраждалими внаслідок цих дій. Всі. І внаслідок того, що їм не дали можливість зайти в приміщення.
Давай ми зробимо так.
І все.
Давай ми зробимо так.
А ви зразу такі журбіла вішаєте, точно так же, що озброєні терористи.
Вичислите ці слова.
Я вам дуже вдячний, що там нема внаслідок чого озброєні терористи, зокрема і палі, а збройний терорист, сепаратист.
Давайте вас послухаємо.
Понимаете? Вот такая ситуация. Давайте уже по-честному, а не начинать використовувати свою владу, опять-таки,
Валерий
Це пропозиція.
таким шахрайським способом.
Валерій Максимович.
Погодьте зі мною, ці Цю дурницю.
Давайте
Валерій Олексійович, ви, одну секундочку, ви не чуєте, на жаль, Віктора Васильовича.
Будемо опиратися на вас.
Він нам сказав, що ми вчора, повірте мені, єлі-єлі, єлі-єлі, створили цей хрупкий, але мир.
2 години працювали.
Хрупкий мир. Знайшли якісь, кожний чимось поступився, але знайшли порозуміння з Сергієм Михайловичем, Анатолієм Дмитриєвичем.
То я про це не говорю.
Ну помовчіть, будь ласка. Депутатським корпусом, ну я ж вас не перебував.
Ви ж забалкуєте.
Депутатським корпусом, президією ми створили хрупкий але мир і домовилися, що всі сторони, які вчора приймали участь, підуть додому, зберуть свої пропозиції. Ми їх тут обговоримо і підпишемо, не знаю, як угодно, меморандум, угоду, як угодно. Але в кінці виникла пропозиція, що враховуючи, що ми домовлялися, все-таки є ще одна сторона громадська, сьогодні попросити Людмилу Михайловну, вона о 15 годині должна була зустрічатися там з громадськістю. Попросити Людмилу Михайловну, щоб вона визначилась і запросила сюди громадськість.
Вчора я озвучила.
Без назв громадських організацій, політичних партій і таке інше. Що я розумію активістів, да. Що ми зрозуміли, сьогодні Віктор Васильович показав шаблон, який він бачить. Можливо, Людмила Михайловна по-іншому бачить. Може, хтось з громадськості ще по-іншому. Це сьогодні знову договірний процес. А ви сразу знову починаєте розшатувати ситуацію. Ну, повірте мені, 2,5 години, 2,5 ми єлі-єлі зробили якісь примирення, щоб на всю країну не було Вінницька область як червона матерія.
Так, у зв'язку з тим, що це стосується я спеціально хочу сказати, значить так, я говорю тільки про два аспекти, що не можна сразу забивати конфронтацію, що масово
Зразу по ходу правильно.
Це ж не остаточний текст.
і захоплення. Беріть все і все, ви починаєте розказувати разом.
Давайте по тексту.
Давайте чисто ментовские штучки. Вот это, чисто
Це має бути убрано і все.
Заспокойтеся, дивіться, яка ситуація.
Перекрестіть і дайте пропозицію другу. Перекрестіть, дайте пропозицію. Дайте.
Вноситься пропозиція замінити. Кульмінація непорозуміння протистояння між ними стали події 6 грудня 2014 року, які призвели до зриву сесії обласної ради. І це набуло негативно загальнодержавного і міжнародного резонансу. Це приймається.
Давайте, я б навіть
Чуєте?
Давайте слово
Я б навіть негативного забрав. Набуло резонанс, тому що хтось позитивний вважає його, а більшість негативний. Набуло резонанс.
А ну повтори ще раз.
Давайте менше будемо використовувати негативних слів.
Події 6 грудня 2014 року, які призвели до зриву сесії обласної ради,
І так уже все розшатано.
Що там є?
що набуло загальнодержавного і міжнародного резонансу.
Це дуже нормально, я вважаю. Це нормально, так. Пиши, да. Далі.
Да, чи є
Якщо дозволите.
Я ще раз акцентую увагу.